5 січня оперативно зібрали засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під керівництвом міського голови Ольги Попенко обговорили алгоритм дій під час можливого погіршення погодних умов, що можуть призвести до ускладнення роботи комунальних служб та енергетичних підприємств, порушення та припинення руху транспорту на дорогах, погіршення умов життєзабезпечення населення тощо.
На засідання були запрошені всі структурні підрозділи міської ради, представники медицини, освіти, директори комунальних підприємств. Ми вже говорили про те, що наша країна чекає погіршення погодних умов. Ми чекаємо на 7, 8 і 9 січня, тому зрозуміло, що усі повинні бути готові до цього. Тому сьогодні було дано всім чіткі доручення. Будемо працювати, будемо всі на поготові. Складено відповідний графік роботи і міської ради на ці вихідні дні, і, звичайно, всі такі алгоритм дій розроблений кожним комунальним підприємством.
Всі міські служби, представники житлово-комунальних підприємств, управителі, представництво галузі освіти та медицини прозвітували про готовність до можливого погіршення погодних умов, а також отримали чіткі доручення від міського голови Ольги Попенко. Зокрема, перевірити стан генераторів на підприємствах критичної інфраструктури. У Прилуках розгорнуто і 22 пункти незламності. Острівці безпеки готові до негоди. В ході засідання очільників організацій повідомили, що робота комунальних підприємств в період можливого погіршення погодних умов на особистому контролі керівників.